Території свої, де зайдуть, вони там зупиняться, ну приблизно, да, тобто вони не відвоюють там величезні території і так далі. От, це один момент. Другий, те, що ми переможемо, тобто ми переможемо Росію, да, тобто ми її перемогли на початку війни, і зараз ми її теж перемагаємо. Не в плані того, що ми їх виграємо на полі бою. От, перемога того, що ми вистоюємо, це раз, і в тому, що за нас все-таки заступається, і в нас буде позиція сили. Другий момент, у нас будуть перемовини, війна завжди перемовинами закінчується. І перемовини – це не перемога, то не путайте ці два слова. Перемовини і перемога – різні слова. слова. От, перемовини будуть, і е, я не бачу, що ми будемо відвоювати територію, от, там, забирати схід України, Крим будемо відвоювати. Більше всього, що, і, і як я раніше казав, що через десять років тільки ці території вернуться, моє передбачення, що вони вернуться. А от вернуться, бо Прашна показувала, ну і карти України наші показували, що є повернення території. Яким чином, будемо бачити через, через десять років. І судячи з карти Росії, я бачу, ну, з їх астро, астрологічної карти, у них будуть бойові дії, ну, вони будуть вести, і питання з Кавказу у них буде і так далі. Тобто, от то, що зараз може бути зі Сходом нас, це може бути така зона, там, де будуть нейтральні, демілітаризована зона. Якось почала офіційно працювати, так далі, щоб її визнали. Тобто це можуть бути оцей схід, Донбас, він може демілітаризованою зоною бути. В, в Крим можуть бути введені війська навіть НАТО, я думаю. От, і Крим взагалі буде якийсь мати свій статус. Ну, оце от то, що я бачу. І, ну, він буде український. І Україна, вона опинилася між цією Азією і Європою, і Європі не цікаво бути, скажімо, Польщі не цікаво, і Європі ближче Азію підпускати під свої кордони. Щоб <laughs> Азія походила, проходила по Львову, це нікому не цікаво. Через те, якщо далі трошки Росія буде йти, будуть давати набагато більше нам. Відкривати можливості, зброї давати будуть набагато більше і так далі. Ну і Україна, якщо логічно вже подивитися і подивитися, що буде по передбаченнях, і з того, що зараз кажуть, в Україні справді буде створена сильна армія. От, яка буде сильна армія, це значить, що вона буде фінансуватися, іначе не може бути армія. І е, цю армію, це буде така страховка для Європи. Можуть кидати українську владу, або навіть не те, що владу там конкретно оцю чи якусь другу, а саму структуру влади. Будуть якось це переформатовувати. Більше всього, що навіть е, вибори президента як такі в Україні можуть і не бути в ближайші роки. Може бути вибори, але не президента, або президентів, або коаліційної ради. Тобто, ну, нас, щоб ви... І, але пізніше вони все-таки будуть. Ну, ми дивилися, що це може бути на, на деякий час створена коаліційна рада. На два роки, можливо, на деякий час. Я це бачив підтвердження, що таке може бути. І зараз бачу, бо що одна людина може не справитися з ситуацією. Має бути, ну, різні люди входити туди. На деякий час, потім воно піде далі.
Тобто, скажімо так, Україна як президентська країна, вона в якійсь мірі не оправдала себе, не, не, не справилася, не справляється з ситуацією. Да? От стара така Україна мається на увазі та, що була, вийшла з совка. <clears throat> Як воно буде відбуватися? Форма, формат. Головне, щоб, головне, що ми йдемо до кращого, це перший момент. Ми йдемо до завершення гарячої фази війни. Ми йдемо до того, що нам дадуть справжні гарантії. От, ну, і ми йдемо до того, що буде покращення все-таки, відновлення, покращення життя в Україні. І, як я казав, тобто в цьому плані ми перемагаємо. Ми перемагаємо, ми відстояли себе, ми перемогли Росію. І, ну, це ж не, наскільки я дивлюся, це одна частина перемоги. Друга частина перемоги, вона ще має бути якась... Курск – це дуже один момент, ну ще щось має бути. Будемо бачити. Ну, ми любимо чудо вірити, да? Я думаю, що, що якщо і щось має проявитися, то має проявитися от в оцих півроку, ну, оцих три місяці, може, може більше. Це може бути зв'язано з якимись нюансами з самій Росії, з нюансами в, в армії Р Ф. На чорний лебідь в цій війні надіятись не треба. Я вже сам надіявся і бачив, що багато людей надіються на якесь чудо. Тут таких сильних чудес не буде, навіть тут може бути щось, ну, що послабить, сильно щось послабить, ну прям що сильно щось змінить, ні. Третя задача – землі. Продати, купити, відповідно, ресурси. Земля – ресурси. Європу земля цікавить, Китай ресурси цікавлять. Ну, багато хто що там цікавить. Три моменти, вони зараз закон на землі, я думаю, що з землею теж у нас будуть закони прийматися і так далі, і будуть піджимати людей, щоб забрати простих людей землю. І притом земля зараз буде хорошим ресурсом. От, ближайші, ну от може не, це, ну це не, не так, не за рік, не, не за два, це за років десять. <clears throat> десять-п'ятнадцять. Тобто земля буде дуже серйозним ресурсом, тим більше, що в Європі земля дуже ціниться. Відповідно, що землею будуть закони в нашій країні такі прийматися, щоб людям було невигідно тримати цю землю простим, і відповідно цю землю будуть скупляти люди побагатші. Тим чи іншим чином, десь, пря-, десь чесно, десь нечесно, десь по закону, десь не по закону і так далі. От, тобто це в ближайших, це не, не рік, а це вже далі. З двадцять п'ятого року так почнуться процеси, але їх видно стане більше, коли Сатурн перейде вже в Овен. Да, але Сатурн перейде в Риби, більш глобального масштабу може набуде війна з Ізраїлем, Ірана, Ізраїль. Ми зараз в кризі знаходимося, війни – це результат кризи. Не можуть війни зупинитися, як хто, хтось думає, що війни позупиняються. Я дивився в Росії, ну, якщо говорити про Росію, в них раху період починається. <clears throat> Теж там не, не сильно вони будуть спішити зупинятися війни. Вони тільки, вони тільки війшли в фазу війни. З Україною вони зупинять, будуть в другому місці починати і так далі.
А от, того, що зараз криза економічна йде, і ми на якомусь такому новому етапі. Цей етап почався з двадцятого року, з дві тисячі двадцятого року, з ковіду. І це видно було по карті, нова карта світу створилася. Ми в новому витку, прям нових двісті років ми зайшли. Навіть можна сказати, в нове тисячоліття зайшли. От, відповідно, це в нове тисячоліття Водолія ми зайшли. Це означає, що перші, перші роки вони будуть досить такі складненькі. Да, перші роки це мається на увазі для тисячоліття, перші роки це там перші двадцять років як мінімум. Потім буде якесь будівництво і фортифікації, і відновлення якесь буде, але знов-таки, оскільки це рік Сатурна, то воно буде все йти так поступово, відповідально, крок за кроком. Ну, Сатурн там сильний, в четвертому домі, в своєму знаці, тобто потенціал є. Що на нас впливає, це Америка, наші партнери, Європа і Південна Корея. Південна Корея, почну з Південної Кореї. Південна Корея, скоріш за все, буде допомагати нам. Є такий момент, що східна країна нам буде допомагати. Я думаю, що буде момент на протязі двох місяців десь ми повинні побачити якісь першу пташечку від Південної Кореї. Якусь, я не знаю, що це буде, але побачимо. Ну, не видно такого, що Трамп, він зробить щось таке, що Америка стане такою великою, сильною і так далі, і що в них не буде проблем. Більше всього, що в Америці будуть проблеми, які зараз вони вже назріли до Трампа. І питання внутрішніх якісь заворушень, відколення штатів, розколення Америки, воно може стояти навіть на якраз під час каденції того самого Трампа. Питання по Україні Трамп буде вирішувати, і воно все рівно буде з підтримкою України, як би там не було. Трамп зробить, щось буде проходити реформи, навіть якщо він буде проводити, ну якось він не проведе того, що він хотів до кінця. Нема в нього такого потенціалу. От говориш, насчет долара, можу сказати, що в крайньому разі ближайший рік долар буде триматися. Ну, повинен, наскільки я дивився. Бо Сатурн для нас знаходиться в восьмому домі. Це складний період для нас. Ну і зараз накладається ще той ретроградний Марс, який буде от йти. Він потім вертається знову в рак, тобто, ну, гаря-, гарячий такий, гаряча зима в нас буде. От для населення, для, і для армії і так далі. От, і відповідно, коли Сатурн перейде вже в наступний знак в Риби, в квітні двадцять п'ятого року, відповідно, для нас буде спокійніший рік. Тобто ми виходимо з ями. Ну, виходимо, не, не зразу підскочили, з ями будемо помаленьку вигрібати, так сказати, але <clears throat> ми будемо виходити з неї. двадцять п'ятий рік він буде поступово покращуватися. Якщо подивитися карту двадцять п'ятого року, це, ця карта говорить про переміни. От основна тема цього року – це буде переміни тої ситуації, яка була поїздки, озброєння, демонстрація сили.
Пошук нових можливостей, нових напрямків, рік натхнення, рік відкриття другого дихання для України. Сильна ладна, відповідно, удача збільшується. Да, багато трансформацій в цьому році відбудеться. Буде якісь зміни при владі. Навіть, можливо, ну, я передбачав, що президент, він все-таки вступить в силу у двадцять шостому році, буде зміна президента, але е, буде вестись політика, чи, е, ну, скажімо, будуть шукати людей, які мали відношення до, до зради і так далі, будуть конфісковувати майно. Можливо, навіть е, то, що я бачу, буде конфіскація майна і простих е, людей, теж, ну, хто, ну, якось неправильно відносився до закону, скажімо так. Тут трансформація судової влади і сильний вплив цього процесу буде на людей в наступному році. От, і питання нерухомості щось буде підніматися. Але якщо з другої сторони Зе Ес У сильніше, реформи будуть Зе Ес У проходити. Вітер перемін, я би так назвав цей рік. Це буде дуже серйозний такий рік, який зв'язаний з перемінами. А цей рік все-таки для нас більш продуктивний має бути. І наскільки я бачу, що вже в наступному місяці ситуація на фронті навіть має відчутно помінятися в кращу користь, в нашу, в нашу сторону. От, можливо, вона поміня-, зміниться на якомусь напрямку, ну, будуть якісь цікаві моменти, тобто наша країна підсилиться. Євросоюз, він, скоріш за все, буде переформатований не повністю. Я не бачу, що повністю якби немає Євросоюзу, але щось від Євросоюзу відпаде, відійде. Щось просто стане саме по собі. Якась країна, я не знаю поки які, але, ну, Центральний Євросоюз, скажімо, країни старого, старої Європи і нової, да, вони якось будуть, щось буде поділ. От, і більше всього, що Україні запропонують, більше за всього, і то, що ми бачили, і Польща, і, і, Прибалт, і країни Прибалтики, і Англія, вони будуть в, в Євросоюзі з Україною. От, і наскільки я зараз бачу, Англія, вона буде як гарантом, ну, я, не як гарантом виступати, гарантом такий ядерний зонтик <clears throat> для України і для, як раніше, ну, для України і інших країн, хто буде входити в цю зону. Ще раніше ми робили дослідження, там було видно, що щоб з України зробити воєнний бойовий кулак, воєнну машину. Відповідно, наскільки я бачу, зараз воно реалізується. Зменшити популяцію України набагато зменшили.